Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Попався мені ось такий бінокль Б П Ц п'ятнадцять на п'ятдесят. Ось тут значок двох призм. Це є Салаватський оптико-механічний завод Беркут. Бінокль виготовлений в Росії. Цього заводу вже на даний момент не існує. Не знаю, що з ним сталося, мабуть, він не витримав конкуренції. Бінокль, мабуть, що дев'яностих років. Якого року точно я сказати не можу, так як цієї кришки в бінокля немає. Бінокль треба почистити, відюстірувати. Я це все показувати не буду. Я просто хочу розказати про його характеристики. Ну там, які характеристики? п'ятнадцять крат, вісімдесят чотири метри на тисячу метрів, це його кут огляду, поле зору якби. Ну і більше особливостей таких немає. Щоб ви більше зрозуміли про якість бінокля, я його розберу, покажу, як його правильно розбирати, бо тут є деякі, ну, мабуть, один нюанс. Е, треба його знати перед тим, як розкручувати. Ну і просто подивитися на, на сам бінокль. Е, які є нюанси? Щоб розкрутити цей бінокль, ось в цьому місці є стопорний гвинт. Його потрібно дещо відкрутити або повністю відкрутити. Аж після того можна відкручувати ось ці труби е, вхідних лінз об'єктивів. Бо інакше ви, ви, ну, якщо велику силу докласти, то ви відкрутите, ну, але е, різьбу ви знищите. Ось такий один нюанс. І так, продовжуємо. Оці кришки на об'єктивах, вони виконані з такого пластику. Мені здається, що краще було зробити їх або з гуми, або металеві, тому що будь-який пластик, він завжди може тріснути. Що тепер стосується призмених кришок, вони теж виконані з пластику. І як бачите, тут немає ніякого герметика, тобто ті біноклі, які були виготовлені там в сімдесятих роках в Радянському Союзі, ну і взагалі в більшості, там всюди є залито тим всім герметиком. Звичайно, це складно чистити, тому що він від старості сипеться, але він є і не потрапляє пилюка. Тут, як ви бачите, такого немає. Таке ж саме верхні призми теж пластикові. На мою думку, що це є, це є мінус. Краще, щоб вони були металеві. І так далі. Окуляри. Ось такі окуляри. Не знаю вам, що про них сказати. Далі, оцей корпус виконаний з якогось металу. Також тут є ущільнювальні кільця. Це є плюс. Ну, я вже казав, ці кришки є пластикові. Ну і сам корпус бінокля. Ось так він виглядає з одної і з другої сторони. Зараз я витягну ці призми. Бачите, вони там всередині ще деякий клей є. Ну, я не знаю, для чого той клей. Ну, ця пластина, вона повинна бути настільки жорстка, що того клею вже там не потрібно. Або він тут для того, щоб було видно, чи призма вже знімалася, чи не знімалася.
Щойно я дещо побачив. Мені здається, що до цього бінокля ще ніхто не лазив. Ось погляньте, бачите, в цьому місці під призмою знаходиться фольга. Тобто таким чином бінокль юстірували. Я от тільки не знаю, чи це хтось робив, ну якби вже власник, чи це робилося на заводі. Тому що якщо це робиться на заводі, ну то гріш ціна, так, тому і завод збанкрутував, як це він виплавляє корпус бінокля, який, ну, нерівний, і потрібно щось підставляти під призму, щоб бінокль не двоїв. Так, зараз я дістаю призму і, ну, витягую її. Як це в мене зараз вийде? Надіюсь, що вийде. Так, ось призма. Зараз я почищу тут все, ну, просто щоб ви бачили, що знаходиться під, під призмою. Тому що є дуже багато відеороликів, де от мені, мені просто цікаво, от от тримають бінокль і розказують. Цей бінокль виготовлений такого-то року, п'ятнадцятикратний, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, ну добре, якби, ну, розказали, а от що в біноклі всередині, в більшості ніхто не показує. Тому я стараюся кожен бінокль, щоб людина побачила, який він всередині. Можливо, це буде якась додаткова інформація для того, щоб там вибрати, ну, або щось почерпнути. Також я розібрав окуляр для тих, хто теж пробує зремонтувати і, можливо, в нього окуляр там не розлітається, але лінзи випадають. Тому зараз я вам розкажу, як в правильному порядку поставити лінзи. Ось окуляр, отак він вставляється. Ну і тепер лінзи. Е, спочатку я буду брати ту лінзу, яка знаходиться ближче до призми. Йде лінза, е, плоско ввігнута лінза, тобто поверхня, плоска поверхня йде до призми. Далі йде плоско опукла лінза з ось таким перехідником ще додатковим. Плоско опукла, плоска частина теж йде в сторону призми. Далі йде ось такий чорний перехідник. І далі йде теж плоскоопукла, але опуклість лінзи направлена вже до призми. А до очей йде пряма її частина. Ну, плоска, плоска. Ось так. Ну, я тут так каряво їх вибудував. Зараз їх треба почистити, ну і тоді вже гарно виставити, ніде не зачепивши, щоб не було слідів. І так, продовжуємо. Нагадую, Беркут п'ятнадцять на п'ятдесят. Доволі чітка картинка. Мені здається, що кольори, ну, майже природні, але є щось таке до жовтизни. Ну, мабуть, трошки є, але не сильно.
Ось так бінокль показує. Надіюсь, ви щось почерпнули з цього відео. Тому всім дякую за увагу. З вас підписки, вподобайки, а з мене нові відосики.